Наші красунчики, ми вже на нашому прекрасному привозі, знаєте, ми вже ожили. То ми трошки, знаєте, коли відпочиваєш, то вони кажуть, а зараз тако все починається бігом, кругом, быстро, по-быстрому, тому що зараз буде дуже-дуже багато товару. Ви знаєте, що в нас прийшла рибулечка, зараз скумбрієчка прийшла, і тако, і починається вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Сьогодні середа, сьогодні ми будемо так ускоряти процес. Так що, мої рідні, ми знаходимося в молочному корпусі, точка в нас одна, ми теж одні. Працюємо ми із 6 години до 6, замовлення приймаємо 098 493 07 76. Так що, мої ріднулечки, красотулечки, дякую вам за компанію, яку ви нам составили, тому що я думаю, що відпочинок був вместе з вами. Все було добре, все чудово. Саме головне, завжди буду говорити мільйон раз. Дівчатка мої, життя прекрасне. Треба жити і насолоджуватись кожною секундочкою, тому що все буде добре. Звісно, працювати ми зараз будемо, тому що дівчинка попробувала вот эту обалденну вкусну ікорочку, але ми отримали дуже-дуже багато скумбрійки, дівчатка. Скумбрійка, ця перша партія прийшла, це копчена на дубовій корочці. Ви навіть бачите, вона такий дубовий у неї колір, такий, знаєте, дубово-дубово копчений. Ми її отримали 100 кг, тому що ви знаєте, що вона в нас дуже-дуже хорошо продається. Вона є і тут, вона є і от тут. Так що, ага. Ну, ви ж її дивіться, для мене важливо, тут що ви берете. Ні, я вам накрию, не переживайте. Скільки вам дати? 6 баночок, да? Дівчатки, ой, оба, продасться, продасться. Це ми ставимо сюди. Дівчатки, це сама смачна ікра. Так, 6 баночок, да? Такого 4 і 6 есть. А, 4, 5, 6, да. Я вам цю, що ви пробували, я вам накриваю. Да, я не переживайте. Дивіться, я ж вам говорила, вона на даний момент, горбуша теж вкусна. Ну, горбуші є ота далека-далека горчиночка, понімаєте? Ну, так, дивіться, 6, конечно, можна. Так, 6 баночок. Так, ми умножаємо 6 умножаємо на 2, це виходить 12, 12 тисяч, да. Так, є.
Каждая горчинка, это чуть
Ну, вона разна, понімаєте, вона вся ікра по-своєму разна, але ця найсмачніша. Дівчатка, це зараз ми даємо остатки, зараз ціна цієї ікри буде 2200, правда, вона прийшла, вона піднялася в ціні, я вам вже говорила, що ціна на неї буде 2200. Ну, тут поки що в мене трошки є там остаточок. Ні, нічого не буде, не буде, не буде. Дивіться, хорошо, вам треба, щоб неділю вона стояла? Я цю розфасую по банкам, дам вам ціну. Можу, можу. Та ми, яка раз, я в банки нафасую, господи. Ні, ви не переживайте, дивіться, так я вам дала 2, 4, 6 баночок. Все, це ваші і вам. Держіть, будь ласка. Та вам велике спасибо. Просто я завжди говорю, ікру треба пробувати, це немаловажно.
Ой, да, я так посмотрела и думаю, может быть, вы не обижаетесь.
Ні, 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 в будь-якому случае, ні. Дивіться, в будь-якому случае, коли ікру беруть, її треба пробувати. Дивіться, вроді ви хочете в киту, бачите, вам сподобалась більше горбушка.
Я в ней разбираюсь от и до, знаю.
Ну, от, бачите, вам сподобалася, ну і горбушка, а, да? Ну, вона вся.
Горбуша вкусная, но с горчинкой.
Да, і вона і буде з горчинкою, горбушка і буде.
Кита это сразу прям чувствуется во рту, но никогда.
Да. Ну і слава Богу, що вам сподобалося, я вважаю, це саме головне. Так що ми любимо завжди, ікорочку треба пробувати. Ми тільки прийшли, і так до нас люди прийшли, тому що дивіться, поцілуй мене, удача, поцілуй мене завжди.
Чуєте? Я хочу сказати, наче більше, подожди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Правильно. Дівчатка, у нас тут телефон 24 на 7. Отако, ну а що ж, ми тут показуємо, тут торгуємо, тут то, тут то. Дівчатка, вам удачі, I love you, I love you всегда вдома. Що ви рішили? Так що я вам хочу сказати, любіть свою роботу, вона буде любити вас. Обцілуйте все, просто абсолютно все. Обсосіть ту рибу, обсмоктайте ту ікру. Саме головне, дівчатка, ну, бути таким, знаєте, джугі-бугі. Щас. Що вам, що моя ласточка, рішили?
А по чому ця риба і що?
Є красна?
Ні-ні-ні, оця.
Яка моя ласточка? Дивіться, вот это вот ескалара, 1000 гривень кілограм.
А як вона?
Вона дуже вкусна, вона йде копчено вялена, вона дуже смачна, вона не жирна. Масляна трошки жирніша, це не така жирна. Вона є кусочки отакі різні, які ви хочете, це сама серединка. Дивіться, вони всі одинакові. Тут просто вона у вас так лежить. Дивіться, такий кусочок, отакий. Вона вся практично, хочете ось более плоский, все. Ну, четвертого вида не существує. П'ятого, то есть. Цей хочете? Давайте.
Да.
Ой, даю, моя рідна. Так, получается 440 гривень, нормально? Так що, мої ріднесенькі, Леся, продовжуємо далі, зараз бігом даю. Вітюшка, Вітюшка, а ну йди сюди, йди, Вітюшка, до мене. Вітюшка, а на со Світулечкою сьогодні картошечку. А диви, тако, поцілуй мене, удачі. Леся, відірви кулечку, Вітюшка. А со Світулечкою картошечку. І ласточка моя.
Шляпа, ты самая лучшая женщина на свете.
Та я, подожди, кульок, ну що ж. Вітюшка, ти у мене теж огонь, огонь, та, зайчик мій. Со Світулечкою тако, на.
Девочки, я вас очень люблю.
Давай, зайчик, спасибо. Так, дівчатка мої, получили скумбрійку. Значить, дивіться, 200 гривень отака штучка. Саме головне, що вся скумбрія, вона копчена на дубовій корі. Дубова чи брешу, щось друге кажу? Чи придумала щось друге? Одним словом, вона копчена, вона не вялена. Дівчатки, ви завжди мені кажете провіряти. Слухайте, я теж вже умна, я вже починаю все провіряти. Беремо скумбрійку, да? Ви знаєте, що якщо вона крашена, салфеточка буде крашена. Дивіться, я її тру, салфетка біла. Дивіться, бачите, дівчатка, от я її потерла, от тут. Любу беру, мені ж байдуже, яку брати. Дивіться, беру, салфеточка чиста. Дівчатка, саме головне, вона йде копчена, вона йде тверда. Розмірний ряд 400-600, дівчатки. Для мене дуже важливо, щоб вона була мало-малосольненька, це для нас дуже важливо. І вона плотненька, вона не м'яка. Знаєте, от я її беру, дивіться, бачите, вона плотненька, вона йде без головки, вона йде чищена. Дівчатки, ви подивіться на цю красоту. Отака штучка 200 гривень, вона йде мало-мало солочка, подивіться. Вона шикарна, дівчатки, вона викопчена, вона вся викопчена. Подивіться, вона ще тепла, вона ще тепленька. Перевертаємося, Леся, на другу сторону, бо вона в нас є. Ми її взяли 200 кіло, ой, 100 кілограм, тому що скумбрійка в нас дійсно хорошо продається, дівчатка. Це перший товар, який ми отримали. Потім буде в нас друга скумбрійка. І так кожен день. Дівчатки, для мене дуже важливо, щоб ви вкусно поїли. Розмірний ряд 400-600. Одна скумбрійка виходить 200 гривень штучка. Тепер Леся, йдемо її будемо різати. Скучила за рибкою? Скучила дуже, да?
Скучила, я їсти хочу.
Хочеш їсти, хочеш? Дівчатки, Леся, прямо таким ножиком сюди. Дивіться, як вона ріжеться, дівчатки мої. Дивіться, вона нарізається от чітко, вона не розлазиться. Боже, а з неї аж жирок тече. Аліночка, а ну зайди, ходи, ходи сюди, Аліночка.
Дивіться, дівчатки мої, дівчатки, ага, красотулі. Леся, а ну, дівчатка, подивіться, яка вона жирна. Це просто супер, дівчатки, а ну, ай, Лесь, ікра таку, як ти хочеш, да? На тобі, на тобі. Аліночка, на, уже, уже.
Я вже.
Аліночка, а ну, Леся, кажи.
По вам соскучились.
Дивіться, скільки в неї ікорочки, дівчатки, подивіться, ікорочки, ага. Аліночка, а ну давай, а я знаєте, що люблю? Ще таку хвостика відріжу, зараз хлопчики наші прийдуть, товар получать. А я люблю цього хвоста. А ну. Обично кажуть, хвіст солений. Яка вона вкусна, дівчатка. Леся, іди до мене, дивись. Дівчатки, подивіться, вона вся йде за такою ікорочкою, подивіться. Скрізь ікра. Вона йде мало-мало сольна. Дві, а ікри скільки, дивися, дві. Дівчатки, вона правда. А. Обично хвост всегда соленіший. А ну, Аліночка. М?
То, что надо. Супер по соли.
Дівчатки, вона малосольна, вона дуже смачна. Правда, отака штучка 200 гривень. Дівчатки, для нас важливо, дивіться, ми коли получаємо товар, я завжди його розрізаю з любого ящика. Для мене дуже важливо, щоб вона була малосольна. А ну, Аліночка, скажи.
Она шикарная. Она просто шикарная.
В шикарном привозі Світулечка є, скумбрійкою торгує. Охо, є, є, є. Дівчатка, оце є, є, 200 гривень, йоу, да? <laughs> Отакий мікрофон. А я прийшла уже на... Алінка, скучали? Так от, правда, ти плакали, плакали.
Очень скучали, очень, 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 да.
Плакали? Та салфетку чого не взяла сльози? А чи не горюй, моя дом? Що там і нормально качається, да? Наблюдаємо. Коли ми їдемо, ми скоро їдемо на пасіку. Головне, щоб мені дали ту шляпу, бо як я вийду з того уліка отака, то буде ху-ху, от буде гарно. Ми хоч побачите, посмійтеся. Ось, ось до мене ще скажуть, як ти говориш, як можеш, так і говори. У нас всі так говорять, мей, що, гай, гуй, дай. Так, дівчатка, Аліночка, їсиш, значить, їж, моя рідна. Так, дивіться, ми отримали її дуже-дуже багато, зараз я її з'їм, ну вона дуже смачна. Значить, дівчатка, дивіться, ці ось хвостики, га? Подивіться, скумбрійка 200 гривень штучка. Дівчатка, вона іменно копчена, вона копчена корочкою, цією, дубовою корочкою. Вона, подивіться, вона вся смачна. Ми зараз вакуумірувати її не будемо. Дівчатка, питають мені, а у вас є розвакуумірована? Ви знаєте, що я її вакуумірую? Я вакуумірую того, тому що вона обвітрюється. Для мене дуже важливо, щоб вона була без пилі, щоб все. Дівчатка, получили 100 кілограм, я думаю, це предостатньо. Я ще раз де покажу, дівчатки, подивіться, яка вона жирна. Дивіться, все, га? Ну, тут саме це. Лесь, бери, бери, їж, бо ми голодні.
Вкусняча. Хліба б десь добути.
Що ми їли? А? Люб?
Хліба, так.
Тут ця косточка. Я вже тепер поняла. Саме більше вітамінів це в будь-якій рибі в косточці. Дівчатка, ми обично її викидаємо. Я викинула. Значить, дівчатка мої, скумбрієчка є 200 гривень штучка. Подивіться, яка вона в нас, дивіться, з ікорочкою. Вона не крашена. Для мене дуже важливо, дівчатка, що вона не крашена, вона копчена. І отака обалденна штучка, вона стоїть 200 гривень, дівчатки. Вона дуже вкусна, вона плотна. Бачите, от навіть я її нарізала, от дивіться, ось я, бачите, як вона чітко нарізається. Ну я при вас, дівчатка, я при вас завжди все показую, як получаємо, як ми ріжемо, як ми її пробуємо. Для мене важливо, Щоб ви не тільки отримали товар, а щоб ви за такою любов отримали. Плюс ви знаєте, що у нас тепер буде від Світулечки у кожну посилочку буде конфетка, тому що від моєї конфетки у вас буде дуже-дуже багато енергії. Ця конфетка буде у вас з позитивом, вона буде вам на удачу, на все, на все хороше, тому що ваша Світулечка, я временами буваю вредна, паскідна вредна, але з другої сторони я добра. Так що, любі мої, начало в нас є, показую вам скумбрічку, 200 гривень така штучка, замовлення на Viber 098 493 07 76. Це ваше мнение за рибульку. Так, кава прийшла. Давайте, Костянчик, а ну давай, Аліжулька. Це різали пополам.
Ну, сейчас будет кофе с молоком, ничего страшного.
Конечно, кофе с молоком и скумбрийка. В самый раз. Что там наш медочек? Все в порядке, все?
Да, приедешь, поверишь.
Да. <laughs> Ти ж знаєш. Костянка, а ну давайте, скумбрія з кофе, такого ще не було. А ну, мої хлопчики, давайте. Аліж... Ну став, Ліжунька, ну став досточку, ти що?
Ну, чтобы Костеньке было удобно.
Так, дівчатка, вона аж, аж, аж горить. А цей раз мені вона ще вкусніша, я не знаю.
Ну.
А ну, наші дегустатори. По солі, Аліжуль.
Очень вкусно. Малосол?
Малосолочка, да?
Малосольно, да.
Малосольна?
Да.
Ласточка вкусна?
Мені треба додати соль.
Добавляти солі, бери солі.
Да.
Подивіться, мої хороші, вона вся йде з ікорочкою. Подивіться, яка вона смачненька. Саме головне, що вона копчена на корочки дуба, на дубові корочки. Подивіться, яка вона смачненька скумбрічка у нас.